Спаун. Чмок на прощання. І викинула нас на берег моря.
Ми невдовзі зустрінемося, красуне.
Знайшли нас там дві вайфу, дали поганяла ровер. Сказали, що бо буде шторм.
Треба тріпать!
По дорозі законектилися з вартовим. НК Архонт, а потім дали щелбана монстрику. Але ми занадто загралися в solo leveling. Адже навіть мериня, взагалі слово мер є фемінітив, гукнула нас до себе на чай. Тому, залутавши тіму, ми пішли у місто, поки хтось на дереві конкретно точить шпагу. Де й міс мер нас не зустріла якась Олю Юа.
Зрада.
Але це вже зовсім інша історія. Якщо ви не зрозуміли, що тільки що прослухали, то це був початковий сюжет Вуви. А якщо вам цікаві деталі, то обов'язково додивіться це відео до кінця. І привітики привіт! Це Юнлісен.
Бляха, чому я стала аніметянкою? А, тут сразу? Тут сразу треба робити вибір? Ну тут очевидно. Хтось робить інший вибір, у мене питання. Ну давайте подивимося, хлопці. Ну от, вона навіть зі спини, ви гляньте, яка вона чудова. Йо-моє, хотіла пожартувати, мені гра не дає, вона мені вже дає вибирати персонажа. Ніякої сцени, вже вибір. А я не знаю, чи гра підтримує українські символи. Ага, не підтримую. Вітаю. Я вважаю, це вже перший дзвіночок про зраду. Ой. Ой, о, тепер я маю час на те, щоб пожартувати. Ой. Нагадує мені ульту одного діда з одної гри. Так, добре. Це натяк на лесбійство чи...
Може, то було любов'ю.
Знов таки нагадує мені початок <laughs> однієї гри, однієї компанії. Що, поцілуються? Ні! Ей, ну це друга зрада з самого початку гри. Так, ну добре, у нас хороше дихання, у нас пульс на місці. Супер, а навіщо нам ця інформація? Тут є skip сюжету, чи це просто буде... А, і все, да? Значить, скіпу сюжету тут немає, друга зрада. Ти Іваті? Навіть дерево це похоже. Гаразд, не буду порівнювати. Все-таки ми прийшли вбивати Геншин. Ніфіга вони! Ви це бачили? Ви бачили ту ляху, як вона випирає із тієї шкарпетки? О, вже починаються незнайомі слова. Ну, що таке слово ровер? Я не пам'ятаю цього такого слова, тому. Мені подобається шрифт. Не занадто курсивний, не занадто маленький, не занадто жирний. Блін, оця стрілка. <laughs> Мені подобається, що персонажі якось не дуже виділяються на фоні місцевості. Тобто, якщо в Геншині якось відділяється персонажі, то тут воно якось більш так виглядає більш правильно. Бля, хуля так пишу, я взагалі роблю юмористичні відео. Якого хера я так розпинаюсь, ніби <laughs> рецензію роблю на гру. Ну, вже подобається, що тут у жінок ніби як не желе, ніби більш-менш нормальна Подивіться на ці ляшки. Ой, як воно відчувається. А, чого мишка така нечутлива? Ну, бля, мені так не подобається, що мишка така нечутлива. Скажіть, що це можна виправити, благаю. А, чому вона так важко крутиться?
Поспілкуйся краще з психіатром.
Гуглити слова. Це вам не то, щоб мені було похуй на сюжет. Мені дійсно цікаво, що тут? О, ульта! Ну, давайте! А, Р, да йо, твою мать, ульта!
За 40 гривень.
Няха, яка вона мила.
Да, так вона четвірка! Я думала, вона п'ятизірковий. Угу. У мене питання, в котрий раз я вже бачу ці краєвиди? Байжу? <laughs> А ти що, зелений, тут забув? Я бачила і в трейлері цю кріо жінку. Мурашки по шкірі. Гаразд, вчити англійську по вуві хибна ідея.
Хуйово мені.
Ти серйозно? То був пранк.
Ох, йоп твою. Мамма мія Коломия. Що відбувається?
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Всього, у нього психічне порушення. Бля! Це потужно прокоментував Зеленський цей вибір, це взагалі імба. Опа, ти хто? О, я знаю, хто ти. Ти ще один персонаж, якого я хочу. Впевнена, блядь, вийде вже в кінці ігри, коли вже, блін, ця гра не буде популярна. Нічого, я тебе дочекаюся. Я що, є, що сталося? І тут Селестія, що ти несеш, блях? Story skip просто імба! Давай, соси його.
А жопа не злипнеться?
О, пусіпака! Ой-ой, ой-ой. О. А, тут і на Q щось можна. А, так ось чому на Q не можна ультувати. Ау! Ей! А, ну да, звісно, бо я ж Q-шку нажимаю. Виглядає, <laughs> як ліює. Вибачте мене, ну. О, нова героїня. Це якась антагоністка? Оу. Ууу. Китай. She will be mine. Я її хочу. О, телепорт. Теж 5 примогемів дадуть. Ну, звісно, 5. Зробити трошечки щедрішу гру. Но-но-но-но-но. Повторити винагороди одна за одною. Так. Давайте подивимося, які тут NPC по вигляду. Охо-хо! Ні, ну NPC-шечкам тут лайк. Ого! Блін, як для початку тут взагалі шикарна карта. Просто, звичайно, ми через кота перестрибнули.
<laughs> Один із вас мій друг. Інший лжи. <laughs> Дайте мені до магістра попасти. Хочу побачити вайфушечку. Солярій. Ой, тобто Соляріс. Яке гостеприємство. Ти не моя вайфушечка. Ти не моя Хоча ти теж непогана. Ти такі гарні персонажі, йдіть до сраки. Ні, ну я вважаю, що вона наш козачок, тому що вона юа, са юа, наш козачок. Так, frequency. Це frequency, це вібрації. А, частоти, частоти, да? Я вивчила нове слово з англійської. Я вивчила нове слово в англійській мові. Я вже відчуваю, як я готуюсь до Єві. Я вже відчуваю, як здам його на 200, на 400 балів. You can tell. Ми не хочемо продовжити цю тему. Хз, я би хотіла. Ліміт на лор, зрозуміла. Ну, поки що розчарування, не побачила вайфушечку. Ей, дівчат, я вам нічого не розкажу, я не зустріла її. До побачення. І які маленькі NPC-шечки, крошечки. Звісно, трошки лиця в них одинакові, просто їм змінили колір волосся. Ну, зробимо вигляд, що вони різні. New faction unlocked. А, десь я таке бачила. Я навіть скажу вам, де. В Людині Павуку. Ви що, блядь, думали, я вам генше скажу? Ні, блядь, така фіча була в Людині Павуку. Ніде тут немає скринь. Тут якась загадка. А, я туди маю закарабкатись. Ай, я твою мать. А! Як я не люблю це. А саме відчувати себе тупою. Мортей. Чоловік? Коротше, <clears throat> я вибачаюсь, хоч вона моя вайфушечка, вона мені подобається, але... О. Щось я за дохуя скіпнула. Це більше на землю схоже, чим на місяць. Конвейер. Угу. Це, я сподіваюсь, крутки? Да! О, давайте сразу десятку. Ну, зато сразу фіолетове мені випало. Вона фіолетова! Я думала, вона легендарна. Ви що, смієтесь? Таку жінку чотирьохзірковою зробити. Ви що, смієтеся, народ? Раз, давайте тут, бо тут є 100% шанс. Ну, хто тут може бути? Ну, ця рожева забавно виглядає. Хе. Ну, тут фіолетове, ну, най буде так. А, тим більше мені випав меч просто. Таке. О, персонаж. Ого, ні, тут з фізикою вони переборщили, народ. Так, я знаю, що я роблю першим ділом. Ні, я не йду в... А, так у нас лише три персонажа може бути. Ні, якби вони цю кріо жінку зробили би п'ятизірковою, я вам би кажу, я б на неї всі крутки би витратила. Ну, мені то і краще, якщо чесно, але, ну...
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
О боже,
О, дякую, вау, не знаю за що, ну я знаю, що це просто за те, що я у вас є, немає за що, я теж дуже рада. О, friends. Ну, те, що в мене немає друзів, я знала. Лук, ну, гарний лук, чувак. Боже, тут можна зробити чутливість миші? Ну скажіть мені, тут можна зробити чи ні?
Это Дискорд.
Да, это Дискорд.
Боже, так багато обсуждають Discord, ну, народ, вам треба допомогти створити Discord сервер, давайте, допоможу. Ви би подумали, зараз була б реклама мого Discord серверу, а ні. Ха! Ого, ого, ого. Дата бази переповнена, ну, все зрозуміло. Угу. Всі з адміна вам треба? Так, а які тут персонажі є ще раз? О, хороша, дуже хочу таку. Ой, прикольний. О, таке мені треба. Ой, ні. Господи, не дай Бог воно мені випаде. Я не знаю, чоловіки мені тут не дуже подобаються. Тут навіть арти зробили різні, боже. Тут дуже гарно, воно все так зроблено, дуже симпатична гача. Так, дивися, тут є різні персонажі. Є отака от, є отака-то.
Це ж ця, блядь, хранительниця небесного порядка <laughs> із Геншина, блядь.
Нет, неправда, неправда, не.
Вже аеро, блядь, стихію нам, блядь, Блядь, Чунь-Юнь.
Я такий вот. <laughs>
З Рейзером поїбались, получився він. Ой, а тут Нахіда з цією, блядь, з малихою.
Так, тихо, тихо. І є такі, от, він теж не дуже радий мене бачити. Кого мені бажаю, щоб мені випав?
Ну цього.
Цього?
Ні. Я ще за діда говорю. То тобі хто надо в пачку?
А я хз, просто хочу персонажа, окрім того останнього чувака. Головне, щоб щас гача мене не підслухала.
Ну, аж цілу одну. Бля, магазин не геншиновський.
Ну, от щас може взагалі ніхуя не випасти, бо я ж людина гаранта. Ну, да, вот, бач, це моя любимка, кстати. От. Я думала, вона п'ятизіркова, вона оказалась чотирьохзірковою. Мені даже лучше, що вона чотирьохзіркова.
Єбать фізика сісьок.
От подивись, у всіх дівчат груди як груди. Ну, типу, нормально дихають собі. А що тут сталося? Ну, я не хочу тратити примагеми на цей.
Ти в цій грі плануєш надовго лишитися?
Ех. <laughs> Вот именно, що не особа. Ну тут гарантовано, без із першої десятки випало мені, як завжди, блін. Якщо мені зараз випаде той мужик уродливий, то я тим більше зараз виходжу і все, і не повертаюсь.
Відео обривається на цьому моменті.
Блін.
Виходи.
Знаєте, до речі, дослідимо, як тут клавіші працюють. Якщо тут крутки теж на F3, ну я вважаю, це повний <laughs> прикол. Блять, тут крутки F3. Ну давайте, ну давайте, ну. Ну! А, блять, та йдіть до сраки.
А ну його.
Давай саке.
Я сподівалася, що воно мені зараз легена, ще й, блін, меч дали, навіть не дали персонажа, зрос. Ну, хтось сумнівався? Хтось сумнівався? Я це я. Я завжди отримую на саму останню крутку легендарку. Я людина гаранта. І <laughs> інакше, на жаль, ніяк не може. Це якісь погані люди. Так, це наша ЮА за ними стежить, так? Українська розвідка стежить. Прикладиш use sensor to confirm.
А, сенсор, чутьо, як в Геншині, колесико зажми.
Ні, немає.
Тут же є ця штука, не як в Геншині. А ну, наведись вниз, воно блюрить.
Да.
Конечно. Та ж сама технологія, яка не в Геншині.
Ти зато подивись на її ляхи, які випирають.
Отут похвала, а толку? Це всього лиш жалка пародія на Stellar Blade.
А, кстати, там в туторіалах може реально буде писати сенсори. А, вот, сенсори. Тобто мені треба все, що от відображається от такі от значком, мені треба це поламати, да? Я не розумію, Міша. А, це я маркер поставив, господи, я тут сундук відкрила просто.
От лети туди. Що це було?
Те, що немає Геншині.
Вам продали пару нахуй їбучих технологій, які були вже і да так в всіх нормальних іграх, і ви це, блядь, зрівнюєте з цим.
Ой, ё-моё. Ага, ага.
Oh my God, це ті самі ігри для даунів в Тіктоці. Тот же самий жест з цими ляшками.
Це реалізм! Перепрошую! Люди, які це подивляться, скажуть, капець в тебе хлопець душний. А, це івентовий чел. Сяо, короче.
Ні, Саш, ти що, який я душний, я ж просто навожу, сука, конкретні факти. Це ж не є сяо.
Щас я тобі повоюю, чел. Це Міш, це ти? Ми десь знайшли твою озвучку.
Десь знайшли, я за це бабки залутав. Арлекіно, б.
Ні, той, кому надо дати поїбало. Злодей британець.
Ну, це скоріше, бля, пубертатна язва. Чи й волоси у борщ мукнув, ну єблан.
Ну давай, давай я тебе поб'ю, ну давай, ну ти ж так хочеш по мордашці получити. О, це, короче, українка, вона ЮА. Су ЮА, бачиш, о?
Це Саша. Сан Юа, да. Саша Юа. Це ти, Саша?
Да, Оля ЮА.
Імідж поміняла, я бачу.
Мені личить, я вважаю.
Да. Але з очами що стало? Багато в комп'ютері сиділа, що на червоні, бля, стало. Багато займалась монтажом, я понял.
Ну що ж, коментарі відкриті для
Обсирання! Тому пишіть, як вам вува, чи виправдала вона ваші очікування, розповідайте, хто вам випав. А я процитую свого хлопця.
Що, це копія Геншина, як воно може бути вбивцею?
Чим мене вбила вува, так це схожістю іконок з Геншином. Ну хоч не прийшлось звикати до чогось нового.
Не знаю, що по сюжету, але вийшло щось середнє між Геншином та ТОВ. Передаю свої співчуття тим, у кого були проблеми з оптимізацією. Тому що в мене на диво все було good. Да і графіка мені подобається, бачила людей, які скаржаться на те, що персонажі фігня, негарні. Ну, тут діло смаку, тому що мені в цій грі лише чоловіки не подобаються, а от жінкам я готова поклонятися. Оскільки персонажі не дуже виділяються з оточуючого середовища, а завдяки схожій кольоровій палітрі персонажів та оточення не було ефекту вирви око, який супроводжував мене при грі в ХСР. Але цьому присвячене окреме відео. Краще, чим ТОВ, да і право на існування, я вважаю, має, якщо враховувати, що ТОВ досі живий, а куру хреначить нон-стопом, виправляючи всі баги. З одного боку, здається, ніби викатили сиру гру, а от мені здається, що бета-тестери страждали хір. Я вважаю, цього всього можна було би уникнути, якби бета-тестери не зливали гру в мережу, а дійсно перевіряли її на наявність недоліків. Знаю, що багато хто не хоче починати грати в Вуву через відсутність української локалізації, за яку ми з вами так відчайдушно змагалися в лютому місяці. До речі, любі глядачі з Тіктоку, вам привіт! Але чесно, враховуючи, в якому жахливому стані англійська локалізація, то я навіть не хочу боротися зараз за українську. Нехай англійську до ладу приведуть. А допоки екранний перекладач нам у поміч. Якщо комусь цікаво, як перекладати гру на українську, то 15 коментарів з кодовим словом «переклад», і я присвячу цьому окреме відео. Я впевнена, кожен з вас хоче розібратися в сюжеті Вуви та дізнатися, що там цікавого. Для цього запрошую вас до себе в телеграм-канал, де висвітлюю новини і різноманітні факти. Тобі там сподобається. А з вами була Yoonlisen. Всім удачі, всім bye-bye. Ура, я більше не аніметянка!